Стиль ведучої від українського бренду «Мадам Шері».
Мої вітання. Я Юлія Єлізаренко. Це новини С Т С, і ми готові розказати вам про найважливіші події з життя Сумщини. У першому випуску новин цього року дивіться про наступне. Смертельний туберкульоз. Іноземний студент помер через небезпечну хворобу. Убивчий газ. Наслідки вибухів на вулиці Металургів та проспекті Лушпи. Перші жертви обморожень на Сумщині на смерть замерзла старенька бабуся. У Сумах помер іноземний студент. Громадянин Індії навчався на першому курсі одного з місцевих вишів. Сам планував стати медиком, натомість приховав своє смертельно небезпечне захворювання – туберкульоз. Про резонансну смерть далі на С Т С.
Студент-іноземець навчався на першому курсі Державного університету із жовтня. Через два місяці напередодні Нового року цей громадянин Індії помер. Відомо, що він хотів стати медиком. За інформацією соцмереж, студент помер через відкриту форму туберкульозу. У вузі це підтвердили.
У довідці про причину смерті зазначено туберкульоз легенів. У той же час університетом були отримані від іноземної сторони, яка представляє іноземного студента, та від медичного закладу міста Суми медичні документи, які свідчать про відсутність вище зазначеного захворювання.
В університеті повідомили, вжили необхідних санітарних заходів. А от як іноземний студент із надзвичайно небезпечним інфекційним захворюванням жив та навчався в Україні? В облздраві пояснили, загиблий знав про свій діагноз і, схоже, майстерно його приховував.
Є підозра, що хтось флюорографію за нього пройшов, тому що е, виключено сьогодні у нас просто липова довідка про флюорографію. Це виключено. Людина якась е, проходила флюорографію, е, можливо, це хтось був його з друзів чи колег, тому що він, знаючи свій діагноз, приховував ці факти.
Пані Наталія вела лікарський прийом у день, коли оглядали групу індійських студентів, серед яких мав бути і померлий. Іноземці прийшли, як завжди, групою у супроводі куратора.
В студентів було п'ять студентів, облич, зрозуміло, я не можу їх згадати, вони всі, які студенти з Індії, все на одне обличчя. Ми їх подивились, у кого-то з тих п'яти студентів жодних не було ні скарг, які нам перекладач перевів, і огляд Ознак хвороби ніяких я не виявила. І в нашому журналі, який ми реєструємо, також ці всі студенти записані, і в амбулаторних картках всі обстеження були, всі були в нормі.
Той знімок легенів досі зберігається у базі. Відхилень у ньому не виявили, як і порушень у роботі медичної комісії. Нормативна база при роботі з іноземцями, стверджують лікарі, далека від досконалості.
Нема ні єдиного регламентованого документу нормативному, що ми при любому дослідженні повинні, так сказати, удостоверення личности требувати фотографії.
Це ніяк не регламентується.
Ні. Він прийшов з амбулаторною картою вже, оскільки ще не володів ні українською, ні російською мовою, з перекладачем.
Сьогодні флюорографію у Сумах проходить африканець принц Яугабі. Він жив в одному гуртожитку із загиблим і чув про загадкову смерть.
We see them. I don't know him. I don't know the one who died, but I've seen some of most of the um, Indian students.
Я не знав цього хлопця, але ж ми жили поруч. Ми могли їхати з ним в одному ліфті.
And once we live in the same place and we all use the same lift, you know, lift.
Він міг там кашляти. Я теж міг захворіти.
We live in the same lift. Somebody can cough.
Як і хто причетний до можливої підробки медичних документів, тепер має з'ясувати слідство. Загалом же лише в СумДУ за офіційними даними навчається близько півтори тисячі іноземців. Залишається лише сподіватися, що ця медична прогалина була єдиною. Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Буремний початок року. дві тисячі сімнадцятий ознаменувався для сумчан одразу двома шокуючими подіями. третього січня на вулиці Металургів у багатоповерхівці прогримів вибух. За кілька днів газ рвонув у будинку на проспекті Лушпи. Під час першого вибуху загинула жінка. Десятки сімей у мороз лишилися без даху над головою. Правоохоронці з'ясували, в обох випадках власники обох квартир навмисно напустили газу у квартири. Юлія Настенко дізнавалася, чому мешканців постраждалих будинків буквально залишили на призволяще та у якому зараз стані постраждалі.
Потужний вибух прогримів увечері третього січня на вулиці Металургів. Цей будинок мало не злетів у повітря. Підірвалася квартира на сьомому поверсі. На місце одразу ж приїхали копи, медики та рятувальники. Під завалами вдалося знайти власника квартири, де, за версією експертів, стався витік газу. Чоловіка із серйозними опіками доправили до лікарні. Його сусіди кажуть, той щороку лікувався у психдиспансері.
И из-за него произошел, произошел, я так предполагаю, из-за него произошел взрыв. Потому что человек неадекватный. Как вообще можно людей выпускать из дурдома, и чтобы они жили в нормальных этих, в нормальных квартирах?
Від потужного вибуху одна квартира обвалилася на іншу. Жінка із квартири знизу загинула на місці. Ще четверо мешканців, двоє із них діти, опинилися в лікарні. Як нам повідомили у обласному управлінні охорони здоров'я, хлопчик та дівчинка з семи та дев'яти років наразі у офтальмологічному відділенні обласної дитячої лікарні. Під час вибуху їм уламками пошкодило очі. Наразі їх стан стабільний.
Решту ж мешканців під'їзду розселили у гуртожитки на час відновлення будинку. Та не встигли люди оговтатися від трагедії, як знову опинилися просто неба. Їм тепер знову треба шукати прихисток.
Ну, гостиниці на труда нас переселили до вторника. Все, а тоді з дітьми йди куди хочеш.
Я вам предъявил претензии.
А в мене сім чоловік сім'ї і троє дітей.
Не обязаны свободны.
І куди я їх зараз? Я поставлю палатку тут і буду тут жити, дітей приведу сюди.
Профільні ж чиновники підраховують збитки.
Очень много будет, надо будет времени и денег, и по предварительным расчетам это будет до трёх миллионов гривен. Это, это предварительно пока. Пока это как бы мы со специалистом пришли, там сейчас каждая квартира приходит, осматривает помещение, но достаточно серьезно разрушен дом.
Міська ж влада про подальше розселення не каже ні слова, натомість планують перевіряти неблагополучні родини.
Я прошу управління служби дітей звернути увагу на неблагополучні сім'ї, тому що там, де за дітьми у нас з дітьми ви проводите відповідну працю, відповідний зв'язок є, то там сім'ї неблагополучні. Перевірити їх, поставити всіх на облік, перевірити цей облік, і Національна поліція, я прошу долучитися до цієї роботи.
Другий вибух стався менш ніж за тиждень після першого. Вранці дев'ятого січня рвонула квартира на проспекті Лушпи, п'ятдесят два.
Мы сначала думали, что снег упал, потому что над нашим окном над кухней как раз оно видно, окно полностью разбито. Мы думали, что это снег, а потом смотрим, дым пошел. Елка здесь лежит, все люди кричат, и мы сразу собрались и вышли.
Вибух стався у квартирі на першому поверсі. Її господаря госпіталізували із двадцяти відсотками опіків тіла. Ніхто із сусідів серйозних травм не отримав. Наразі справу розслідують у прокуратурі. Там кажуть, випадок схожий на навмисний.
На момент вибуху шланг від газової плити був від'єднаний від крану подачі газу у квартиру. І на момент, коли приїхали і патрульна поліція, і пожежники, там навіть були ще сліди і полум'я.
Допитати ж підозрюваного у вибухові поки не змогли. Він марить, повідомляють у лікарні. Наразі кілька десятків сумських сімей знаходяться мало не просто неба і розраховують лише на свої сили у пошуку житла. Юлія Настенко, Ярослав Сорока, Альона Щербакова, Олександр Сорбат, Олександр Олексієнко та Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Перші жертви обморожень зафіксували на Сумщині. Літня жінка замерзла на смерть, ще троє у лікарні. Як вберегтися від сильних холодів та уникнути переохолодження, розкаже Оксана Щербак.
Тільки-но похолоднішало, як з'явилися перші жертви морозів. Наразі у Сумській обласній лікарні перебуває три людини з обмороженням. Двох постраждалих ще чекає операція. Третьому хірургічного втручання вдалося уникнути.
Из этих трех человек, которые были, значит, один, я сказал, асоциальный, а два человека получили отморожение, находясь в состоянии алкогольного опьянения. Мы рекомендуем, значит, таким пациентам, значит, одеваться соответственно температуре. Прежде, если нужно быть длительное время на улице, хорошенечко покушать теплой еды, не употреблять алкоголь.
А ось для бабусі, що мешкала сама у селі, морози стали фатальними. Вона замерзла у власному будинку.
Якщо сама самотня е, похилого віку бабуся, і вона просто фізично не змогла там собі дрова принести, там, чи замело хату і так далі, ну все може бути. Тоді яку роль виконують ці соціальні працівники, за що вони отримують заробітну платню?
Директор профільного департаменту звітує, соцпрацівники мали обійти непрацездатних та самотніх людей, але до деяких не змогли дістатися через снігові замети.
У нас вісімнадцять тисяч одиноких і непрацездатних осіб, і деякі питання виникали з доступом до віддалених населених пунктів. Так як були перемети і віддалені хутора, вони уповноважена просто фізично не могла дійти до цього населеного пункту.
Лікарі зазначають, навіть при температурі мінус один градус є всі шанси отримати обмороження. В області відкрилося більше півтисячі пунктів обігріву. Погрітися та випити гарячого чаю можна у лікарнях, дитячих садочках та школах. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Засніжені дороги та засипані узбіччя. Усі святкові та вихідні дні комунальники Сум присвятили боротьбі зі сніговою стихією. Чи вдалося підготувати місто до нового робочого тижня та чому сумчан знову турбує проблемний пішохід на проспекті Лушпи? Далі в сюжеті.
Такі снігові кучугури у Сумах можна зустріти чи не на кожній вулиці, втім комунальники їх чомусь прибирати не поспішають. Незважаючи на сильну хурделицю, яка вирувала на Сумщині останні три дні, дороги міста виглядають більш-менш розчищеними. Чого не скажеш про узбіччя, снігові кучугури місцями долають відмітку у два метри. Коли їх вивезуть з міста та чи вивезуть взагалі, невідомо, адже уже наступного тижня місто чекають нові заметілі.
Я так розумію, що в принципі справились, да? Не можу казати, що на відмінно, але хочу сказати, що тут, мабуть, вперше, да? Вперше, вперше зима, коли спрацювали житлово-комунальні господарства.
Також рух сумчан ускладнює цей проблемний перехід на проспекті Михайла Лушпи, де вже не раз були жахливі аварії. Вільно пересуватися тут заважають снігові пагорби, які доводиться долати сумчанам, адже східці тут відсутні.
Гарно зайти у сімдесят років.
Може посковзнутися, впасти людина.
Тільки східці потім ще ж і посипали, а не замерзали.
Чиновники ж запевняють, за проектною документацією тут має бути надземний пішохідний перехід, що значно спростило б життя містянам. До того ж і Д Т П у цьому місці завдяки містку можна було б уникнути. Але чи з'явиться тут надземний пішохідний перехід, який за документами уже має тут бути, наразі невідомо. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
У Конотопі горів торговий павільйон з ковбасами. За попередньою версією, пожежа сталася через коротке замикання електромережі. Полум'я побачив перехожий і викликав рятувальників. Ліквідація пожежі ускладнювалася тим, що павільйон із середини був зачинений на ключ, тому всередині приміщення вигоріло вщент. Чотири тисячі сумчан менше ніж за місяць закрили свою підприємницьку діяльність. Люди масово звертаються до центру надання адмінпослуг, бо, кажуть, їх кишені не витримують нових умов, які їм поставила держава. Виною всьому називають підняття мінімальної заробітної плати, що змінилося і як тепер живуть підприємці. Далі.
Із підняттям мінімальної заробітної плати до трьох тисяч двохсот вдвічі зростає і податок за кожного працевлаштованого на підприємстві. Відтак Є С В відтепер становитиме сімсот чотири гривні. До цього року сплачувати цей податок мали лише ті підприємці, які отримували прибуток.
З січня місяця вони повинні сплачувати єдиний соціальний внесок у розмірі сімсот чотири гривні навіть за відсутності абсолютно будь-яких надходжень. Це вичистить ті, тих осіб, які, можливо, просто не, не займалися підприємницькою діяльністю.
Олена – одна із тих, хто сьогодні прийшов закривати підприємницьку діяльність. І хоча відкрила підприємство зовсім нещодавно, вже збагнула, що потягнути фінансово його не зможе.
Платить семьсот четыре рубля гривны из ничего у меня нет возможности, поэтому, ну, я вынуждена закрыть частное предпринимательство. Хотя я планировала как бы работать, ну, бизнес свой открыть.
Таких, як Олена, чимало, а ось підприємці-сезонники тепер будуть змушені сплачувати навіть за той час, коли вони за об'єктивних умов не можуть отримувати прибуток, наприклад, взимку. Закривати підприємницьку діяльність масово розпочали за два тижні до Нового року, коли закон про обов'язкову сплату податку навіть за відсутності доходів ще не вступив у дію. Люди приходять до ЦНАПу систематично і сьогодні, проте більшість із них підприємці лише формально.
На протязі цих днів приблизно звернулося за припиненням підприємницької діяльності десь близько чотирьох тисяч осіб. Масово закриваються ті підприємці, які не працювали. Вони відкрили свою підприємницьку діяльність, але не проводили ніякої діяльності.
Менше ніж за місяць в Україні відмовилося від підприємництва майже сто тридцять тисяч осіб. Єдине, чого побоюються економісти, це того, що усі вони у гонитві за грошима перемістять свою підприємницьку діяльність у тінь, і там контролювати їх вже буде майже неможливо. Анастасія Комендантова, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
В Україні нині заговорили про повернення даїшників. Схожа структура, можливо, з'явиться уже наступного року. Навіщо Верховна Рада України планує повернути ДАІ? Дивіться далі.
Цього року в Україні кількість аварій на дорогах збільшилась на двадцять відсотків. У цих Д Т П загинуло понад тисячу сімсот чоловік та близько дев'ятнадцяти тисяч українців постраждало. Урядовці кажуть, сумна статистика вказує на важливість створення нової структури, що буде контролювати рух на дорозі. Ще у жовтні нардепи зареєстрували проєкт створення дорожньої поліції, структуру, що по своїй суті нагадує ліквідовану раніше ДАІ. Власне, правоохоронці про цю структуру ще не знають, адже новий проєкт В Р У ще не прийняла. Однак у поліції розповіли, що вже є новий підрозділ, що працюватиме на аваріях.
Підрозділу ДАІ більше не існує. Цю абревіатуру вже потрібно забути. Коли скоюється кримінальна подія на дорозі, то в будь-якому випадку займається слідчо-оперативна група і проводиться досудове розслідування. Взагалі на всі пригоди якраз і плануються виїзди груп реагування, секторів реагування патрульної поліції.
Та ж структура, що, можливо, буде створена, називається «Дорожня патрульна поліція». Вона стане окремим підрозділом Національної поліції. Обов'язками цих полісменів стане профілактика Д Т П. Вони вивчатимуть місця, де стається найбільше аварій, та вестимуть їх облік.
Пускай возвращаются, посмотрим, что она будет. Эти не лучше, чем гаишники.
Пускай за возвращается, мне какая разница, что мне из этого. Возвращается так возвращается.
Если не нарушать правила дорожного движения, равносильно кто будет? Полиция будет, ГАИ будет. Еще не все сознательные водители. Так что я считаю, что это не будет лишними.
Лучше хай полиция, бо сколько кормить этих дармоедов можно.
Чи прийме Верховна Рада проєкт щодо чергової реформи патрульної поліції, покаже час. Марія Бульдович, Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини С Т С.
У Шостці мати зачинила у квартирі свою п'ятирічну доньку і пішла до друзів. Дівчинка, яку залишили саму, довго кричала на весь будинок та кликала на допомогу. Чим закінчилася історія, дивіться в сюжеті.
У цій багатоповерхівці живе маленька Софія із родичами. Сусіди розповідають, дівчинкою зазвичай опікується бабуся. Утім, зараз вона лежить у лікарні. Тож малеча лишилася із мамою, яка, вклавши дитину спати, вирішила опівночі піти до друзів.
Около двенадцати, может, позже чуть-чуть.
А куди ви пішли?
Ну, пошла в гости.
Дівчинка, прокинувшись, почала шукати маму, кричала на весь будинок та звала на допомогу.
В начале четвертого она уже начала плакать. Плакала полчаса, и уже потом у меня терпения не хватило это все слушать. Самое интересное, ребенок кричал: «Мамочка, мамочка, мамочка, не хочу быть одна, мамочка, забери меня, мамочка, где ты?» Вот так вот с полчаса.
Сусідка викликала поліцію. Двері у квартиру були відчинені. Дівчинку одразу забрали до лікарні.
Ребенок здоровый, общительный, но была просто оставлена дома без присмотра родителей.
Маленька Софія наразі почуває себе добре.
Я просто проснулась только ночью и сразу увидела, кто-то смотрит на меня э, своими глазами. И я подумала, что это не мама, а чудовище.
И начала кричать?
Ну, потом полиция постучала, и потом я поехала с ней. Спасибо. Спасибо.
Горе-мати знайшли наступного ранку, та була на підпитку.
С матерью проведена беседа и составлен административный протокол по статье сто восемьдесят четвёртой «Невыполнение родительских прав».
Сім'єю займуться органи опіки. Альона Щербакова, новини С Т С.
Дива трапляються, потрібно тільки в них вірити. А в період різдвяних свят шанс опинитися в казці збільшується, адже це особливі дні. Зануритися на день у різдвяну казку дітям з інтернату допомогли люди з доброю душею. Як все було, дивіться в сюжеті.
Кожна дитина напередодні Різдва чекає на диво. Ці ж діти бажають свята особливо. Вони позбавлені батьківського піклування, але їх бажання такі ж дитячі. Саме тому небайдужі сумчани влаштували для цих діток розваги. Уже вісім років поспіль проходить акція «Різдвяна казка». Дітей з інтернату везуть до кінотеатру на перегляд мультфільму, а потім у ресторані пригощають солодощами.
Ми були в кінотеатрі, дивилися мультфільм. І він назвався «Ваяна». Дуже сподобалося, все класно було.
Ми були е, ну, у кінотеатрі.
А що ви там делали?
Ми там дивились, е, там дивились і, і там кіно.
Мультик?
Ну, да, мультик.
Понравился?
Угу.
Трохи сумні дитячі очі на день стали щасливішими, адже вони так рідко отримують подарунки. Малеча у захваті, а з нею радіють і вихователі.
Дуже раді, і дітки наші з Рождеством Христовим. Ми вже не перший раз тут, так що дякуємо вам всім.
Нам понравилось. В дальнейшем, може, еще приедем.
Організатори, які доброчинно зібрали такий захід, переконують, вважають своїм обов'язком допомагати цим діткам.
Я вважаю, зробили велику справу діткам, які не мають змоги, не мають сімей, подарували такий щасливий день. Людину, яка допомагала, яка зробила дуже багато, щоб ця акція втілилась в життя. Вдячний замголови обласної державної адміністрації, заступника Івану Семеновичу Боршошу.
Більшість меценатів, які долучилися до акції, забажали залишитися невідомими, але діти запам'ятають такий різдвяний подарунок надовго. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Сьогодні Сумщині виповнилося сімдесят вісім років. Саме десятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року наша область офіційно з'явилася на мапі України. Наш край давній і легендарний. Його історія сягає глибини віків. С Т С вітає всіх сумчан. Бажаємо процвітання, миру та злагоди. Це все, про що ми встигаємо розповісти на цю годину. Продовжуємо працювати для вас. Телефонуйте нам на гарячу лінію. Далі дивіться рубрику «У центрі уваги». А я із вами прощаюсь. До зустрічі в ефірі С Т С.